Я зачитаю Слово Боже, яке записане у Євангелії від Матвія, 19 розділ, 25, 26 і нижчі вірші. Від Матвія, 19 розділ, 25, 26 і нижче. Хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Амінь. Хто ж тоді може спастися? Задали Ісусу Христу учні ось це запитання. Ісус Христос подивився на них і відповідає далі. Каже, неможливе це людям, та можливе все Богові. Дорогі присутні, ми з вами чули Слово Господнє. Хто так зробив, як ось написано про Петра і про учнів? Хто з нас удостоївся ось дійсно ось так слідувати за Ісусом Христом? Ви знаєте, відповідь вражає, дивишся на Петра, як коли він тільки побачив Ісуса Христа, він, можливо, вже бачив, що Христос робив. Ми, як люди Нового Завіту, він ще не розумів до кінця, ви знаєте, що має відбутися. І Господь їм відкривав і показував. Но Господь, коли сказав, іди за мною, ці люди і він, то незнайомий чоловік. Ісус Христос був для них, і вони лишають усе, Він лишає усе, що Він робив і слідує за Ісусом Христом.
І слідує за Ісусом Христом, і Ісус Христос його навчає, Ісус Христос розказує про цю добру новину, про покаяння, як людині треба спастися, як людині увійти в Царство Боже. Бо тому що люди, як каже Йов, нагий я прийшов з утроби матері своєї, і нагий я йду. Ви знаєте, це нагий я прийшов без нічого, я прийшов, і це розуміння, що людина, і я, і ви стоїмо перед Богом нагі. Бог не дивиться на наші статки, Бог не дивиться на матеріальний стан, що ми маємо. Але Бог дивиться, чи ми маємо Ісуса, чи ми маємо віру Божу, чи ми послідували за Ісусом Христом. Ми не знаємо, звідки ми прийшли, але Бог дарує людині життя. Бог дарував нам життя. І ми розуміємо, що ми йдемо. І ми розуміємо, що ми дійдемо, якщо ми покладаємося на Ісуса Христа. Якщо ми в дійсності увірували у Ісуса Христа, і у нас зародилося ось це нове життя, нове життя у Ісусі Христі. Ви знаєте, бо це доволі серйозне запитання, Господи, ось усе ми покинули, що нам буде за це? Усе вони лишили, але по дорозі йшли. Наприклад, Петро і знемагав. Десь знемагав, десь говорив, Ісус запитував його, ким вважають мене люди, хто я такий? А Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. Він каже, це тобі Бог відкрив, Отець відкрив. А в іншому місці Писання, де він відкриває про свою чашу, про свою долю, Ісус Христос, що має відбутися далі? А Петро дивиться на нього і каже, Господи, нехай не буде з тобою такого. Ну як? Ну ти так ось тут за нами ось все, ну так цвіте, все так оживає. Ти життя даєш, нехай не буде такого. А він каже, відійди від мене, сатано. Ви знаєте, оці переломні моменти у Петра і в учнів. Коли вони йшли, ви знаєте, за Ісусом, і півень заспівав, а цей Петро бере і що робить? Відрікається від нього. Він дивиться, що там таке сталося, і він відрікається від Ісуса. І пішов, заплакав. І всі порозходилися, не встояли. Ви знаєте, щось подібне ось у нас, нагі. Наче ми прийшли в пустелю і набираємо у руки того піска, і так час проходить. Так між пальці той пісок падає, чи та вода, ви знаєте, яку ми набираємо, так час проходить. І приходить час, і людині належить відходити з цієї землі, але щаслива та людина, яка пішла за Ісусом. Звідки ми можемо знати, що ми пішли за Ісусом? Дорогі присутні.
Звідки? А це нам тільки може сказати Ісус Христос. Ви знаєте, бо ті, котрі в дійсності послідували за Ісусом Христом, вони слухняні. Вони слухняні, як Ісус Христос був слухняний Отцю, так і люди слухняні Ісусу Христу і Слову Його. Ці люди стараються слідувати за Ісусом Христом, щоб зневіритися, щоб укріпитися у вірі, і просять у Нього сили. І приходять до Нього, і Він той, котрий дає. Він дає з подостатком. Він не відгонить нас, скільки думок у людини. Хто ж тоді може спастися? Про що ви вчора, наприклад, думали? Чи сьогодні ранком? Хто з людей може спастися на цім білім світі? Наскільки важлива? Ви знаєте, є людина, Бог прийшов на цю землю грішну, а ця земля котиться в пропасть, нічого нема нового під небом. Ви знаєте, Бог дає, і Бог забирає, Бог той, котрий контролює, і Він дивиться на нас, і ми стоїмо перед Ним. Які ми перед Ним стоїмо? Він бачить насквозь нас. Він читає наші, Він бачить наші думки, Він бачить, чим ми живемо. Знаєте, як казав один проповідник, лише за одну думку, і це в дійсності так, лише за одну думку погано людина вже підпадає під ремінь. І не тільки під ремінь, а вічність провести без Бога. Але дивіться, що Ісус Христос дає людині. Що Бог дав людині? Дав вічне життя у Ісусі Христі. І більше того, коли ці люди, наприклад, Петро, учні, знову повернулися, коли вже Христа не було, вони повернулися до своєї роботи. І що сталося? А Ісус Христос чекав їх на березі. Чекав їх на березі, і Він накидає на себе одежину, був нагий, і біжить до Ісуса. Дорогий брат, дорога сестра, як я біжу до Ісуса? Я ж не покинув ні дім, ні поле, ні дітей. Як я біг до Ісуса в середу? Чи я приходжу з вірою, чи я збираю онуків, чи дітей, чи я збираю ось ту середу, чи в суботу. Хоч раз в місяць я відкриваю оце Слово Боже, оце Слово живе, і читаю його, і укріпляюся в Ісусі, і таким чином слідую за Ісусом. Чи я роблю це, чи я байдужо, байдужо, ви знаєте, чекаю. Чекаю ось того, що не знаю, коли воно має прийти. Бог не бажає смерти. Ви дивіться, що вони навіть не могли. Що вони бачили, що вони чули? Ось ці люди, вони ж подібні були до нас. Учні, що слідували за Ісусом Христом, вони ж такі, як ми люди. Ісус Христос пішов, дивіться, що Христос лишає на цій землі. І Він Лишає Духа Божого. Дух Святий сходить, Дух Утішитель приходить і вже йде з віруючим у Ісуса Христа. Уже йде з тією людиною, котра полюбила Ісуса Христа, котра віддалася Йому. Тобто увірувала в Нього, послідувала за Ним. І дивіться, і кажуть, що нам робити? Мужі, браття, вони вже там кричать. Що нам робити, щоб спастися? Що людині треба робити, щоб спастися? Увіруй у Господа Ісуса Христа, буде спасений ти й весь дім твій, і слідуй за Ним. І слідуй за Ним, отак будь вірний у малому. Отак люби Його, як Він тебе полюбив до смерти хресної. Отак шануй ти сина. Каже Давид, чого, душе моя, ти сумуєш? Чого сумуєш? Май надію на Бога, на Бога живого, бо Він є Бог живий. Він той, котрий дав життя. І ми маємо у ньому життя. Віруючий в Сина Божого має вічне життя. І на суд не приходить, а перейшов від смерті у життя. Він з Христом, і тут з Христом, і тут надіється на Ісуса, і там буде з Христом. Ось тому раю, про який ми проповідуємо, у який ми так бажаємо потрапити. Нічим людина більше не може спастися, тільки вірою у Господа Ісуса Христа, бо Бог так полюбив, щоб кожна людина із народів, кожний віруючий в нього не загинув. Ми маємо Ісуса, ми маємо начальника життя, котрому людина має бути послушна, бо Він є начальник життя. Він є той, котрий дав нам життя, у собі дав нам життя. І не просто прийшов і дав, а вистраждав. Він є благанням за наші гріхи, за людину грішну, за людину ось таку пусту, котра відходить від Бога своїми думками, своїм серцем ходить, займається, що хоче. Но Бог каже, прийдіть до мене. І будете нові, будете нові люди, нового завіту люди. По вірі в мене будете мати вічне життя. Прийдите до Ісуса, мій друже. Прийдите до Ісуса, і ти відчуєш цю силу в собі. Ти відчуєш силу Божу в своєму серці. Ти не будеш стидатися начальника життя. Ти будеш горіти для нього. Ти будеш любити його. Ти будеш збирати, як він тебе кличе, як він тебе прийняв, так ти будеш збирати отих, котрі далеко від Господа. Ти будеш шанувати, ти будеш ділитися ось цим дорогим життям, ось цим дорогим начальником життя, оцим царем. Отакого царя я хочу. Отакого царя має людина, котра приходить до нього.
Котра любить Його, котра слідує за Ним, котра проповідує про Нього, бо про кого ми будемо іншого говорити, як не про Ісуса Христа, і ми проповідуємо Христа розп'ятого, котрий помер за нас, помер за цей світ, за цих людей, але не всі спасуться, написано. Тільки той, хто прийшов з вірою до Ісуса, тільки той, котрий пішов за Ним, той спасеться. Євангеліє одним проповідується на спасіння, а іншим. Але розумні і віруючі в Ісуса Христа, коли ось Він засяде, коли ось зберуться ці 12 племен, котрі пішли від Якова, від синів Його. Коли прийде Христос, ви знаєте, розумні будуть сяяти, як написано у Даниїла. Будуть сяяти, як зорі небесні. Вони будуть Господні, бо вони є Господні. Вони мають надію. Брати та сестри, ми маємо надію на вічне життя у Ісусі Христі. Наближуємось до Нього. Пошукуємо Його. Освящаємося через Нього і через Слово Його. Просімо Отця Духа Святого. Отець дая, просімо, ревнуємо про краще. І воно є, воно недалеко десь. Воно близько, воно тут, воно сьогодні і спасіння сьогодні. І каже, як голос його ти почуєш. Чи ти чуєш Божий голос? Коли ти чув Господній голос, а як почуєш і ти чуєш його, бо проповідь Євангелії звучить і чути нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Бо Він є світло, і кожен, хто до Нього приходить, той має вічне життя. Ось це спасіння. Все проходить, все минає на цім білім світі. Ми старіємо, як скоро все пройшло. Голови сиві. Багато чого десь, можливо, зробили не так. Але дивіться, приходимо до Ісуса Христа. Хіба Він когось нагнав? Хіба Він до тебе не проговорив з любов'ю та з лагідністю? Хіба Він тобі не докорив і ти не направив, чи не направила свій каганець і свій світильник і не пішла за ним? Він є Бог, котрий любить. І сьогодні ще час. Сьогодні ще поправити. Сьогодні ще Він дав цей нам час, дав це вічне спасіння і вічне відкуплення в собі. Ось такий Бог. Ось про такого Бога проповідуємо. Ось про такого Господа говоримо. Не встидаємося Ісуса. Я вчора мав, знаєте, спілкування з начальником. З одним із начальників світу цього. Він у Сумській області доволі поважна людина. Другий заступник Органів внутрішніх справ. І коли я мав, знаєте, з ним оце спілкування, я йому нагадав про начальника життя, кажу: друже мій, ти начальник, а ти знаєш оцього начальника? Як люди потребують оцього начальника. І як цей начальник хоче використовувати нас, бо він не бажає смерти грішника, щоб хто загинув, а він бажає, щоб спасалися ще душі на цій землі. Він це охоче, і тому він прийшов і заплатив сповна. І тому що сьогодні двері не закриті. І це рішення, як і вчора було, як і 10 років назад було, коли Господь дарував покаяння. Якщо змінив твоє серце, ти є Божий. І таке саме сьогодні рішення і для тих людей, котрі не знають Ісуса, в дійсності живого, воскреслого Бога. І сьогодні Бог ще кличе до себе, щоб людина була там з ним у раю, Він на себе взяв наші немочі і гріхи. Йов у всьому тому, що сталося, був вірний Господу, і Йов не згрішив, і нічого не сказав на Бога безумного. Знаєте, інколи якраз приходить колючка, десь щось, і вже щось не так. Чи я йду за Ісусом Христом у щирості, у чесності і в дійсності відкритості з Ним? Чи я складаю подяку Господу повсякчасно? Чи я йду слідами, вірою за Ним? І це питання сьогодні для кожного з нас. Чи щось не то стається, а я вже починаю, можливо, роптати. Но сьогодні і зараз ще цей час є, щоб подякувати нашому Богові, бо Він достоїн подяки і хвали. До Ісуса Христа прийшли і називали Його добрим. І Він від себе спрямовує думку на кого? На Отця Небесного, чого звеш мене добрим, ніхто не є добрий. Тільки Отець Небесний, що Він зробив задля людини? Послав Ісуса Христа сюди, в цей занепалий світ. Дарував свого часу нам прийти, щоб ми пошукували Його, знайшли Його, бо Він недалеко від нас, і щоб ми мали вічне життя. Ось такий наш Господь. Він ще любить, Він ще кличе людину. І любімо Його, і будьмо вдячні Йому. Слава нашому Господу! Навіки. Амінь.